All my life I've worked and toiled. I have breathed the land and sown the soil.
Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаю його з приготування сніданку. Зараз спершу буду готувати кашку для Леона. Я вже налила в ківш водички і зараз додам молоко. Додала води стільки ж, скільки і молочка. Так, і тепер додаю 3 ложки пластівців. Одна, друга і третя. Ставлю на вогонь, на плиту. Тут же вогню немає. Вмикаю таймер. Я проварюю десь 4 хвилини. Якраз вистачає цього часу, щоб молочко закипіло і пластівці приготувалися. Хоча можна просто запарювати, але я проварюю. Так, і потім ще додам пюре з печених яблучок, щоб кашка була солоденька і смачна. Хоча Леончик може і прісно їсти. Він в цьому плані невибагливий. <laughs> Поки мама вам знімала відео. <laughs> Повертаюся, <laughs> а мій невибагливий Леон вже їсть <laughs> лаваш. Боже, дитина. <laughs> Леончик, тобі смачно. Я не можу з нього. Я думаю, що так тихо стало? А Леон вже їсть лаваш. Я ще одну ложку пластівців додавала, бо згадала, що я готую з 4 до необхідної консистенції. Ось така виходить кашка. Так, додаю тепер пюре. Незручно однією рукою. Ретельно перемішую. І ось така ранкова кашка для Леона. Поки Сергій годує Леончика, я готую нам сніданочок. Буде складатися зі вчорашнього батату. Додала до нього яйця. Також залишився ще салат зі вчора.
І поріжу овочі та зроблю канапки. Я вже змастила хлібчик крем-сиром. Готовий вже і наш сніданочок. Ось такі вийшли тарілочки, яєчня, овочі, канапка, соус. Я собі поклала сир, Сергію сосиски, ну і салатик. Леончик вже поїв, зараз будемо і ми снідати. Я сьогодні нарешті пофарбувала волосся. Все ніяк руки не доходили. Сьогодні спеціально прокинулась раніше, поки хлопці ще спали, то пофарбувала і дивлюсь, що у мене, он, бачите, нове волоссячко росте, з'явився пушок такий. Так, і зараз хочу пофарбувати брови. Фарбую їх десь один раз на 2 тижні, бо у мене волоски з часом світлішають на бровах, фарба вимивається і плюс ще на сонці вигорають. Фарбую зазвичай хною, ось такою, купувала дуже давно, напевно, роки 2 тому, на мейкапі. Хна для брів темно-коричнева. Ось я вже розвела. У мене є така маленька баночка, це для крему. Вона була, <laughs> дивіться, руки лізуть. Ну, Леончик. Та й мамуся швиденько пофарбує брови і все. Так, розвела вже фарбу. Я на кінчик ложки чайної беру цієї хни, додаю краплю теплої води і пензликом добре перемішую все, і виходить ось така консистенція. Світла взагалі немає, так темно на вулиці, як завжди. Потім дзеркало мені потрібне, серветка і ватні палички. І зараз буду фарбувати. І так, що я роблю перше? Спершу я своєю щіточкою розчісую та вкладаю брови. Ось так. І тепер починаю наносити. Наношу хну на брови, промальовуючи форму брів.
It would never come my way. But I found love in the Middle Ages. It ain't always fireworks.
Якщо є десь щось зайве, то я прибираю
It takes courage and trust in each
ватною паличкою.
I know I found it True love is, it's love in the Middle Ages.
Так, ну все. Одна брова готова. Тепер друга.
I chase love across the ocean.
Мені, до речі, праву завжди легше промальовувати, ніж ліву.
What it took to really listen, how to compromise.
Спершу роблю контур, а потім вже замальовую всередині.
Now I'm old enough to say I found love in the Middle Ages. It ain't always fireworks.
Можна не боятися, якщо вилізу за межі, бо все швиденько, легко витирається.
What true love is, it's love in the Middle Ages.
Так, форма є. Додам ще трохи більше хни,
It's knowing exactly what she's gonna say.
щоб вже, напевно, профарбувати всі волоски.
It's growing old together and figuring it out.
Наче симетрично все профарбувала, промалювала. Хоча у всіх різні брови, різної форми, але я намагаюся їх <laughs> фарбувати однаково і непогано наче виходить. Все, залишаю тепер хну буквально на 10-15 хвилин і буду змивати теплою водою за допомогою ватного спонжика.
Ages. It ain't always fireworks, and it comes in stages. It takes courage and trust in each other. I know I found it. What true love is, it's love in the Middle Ages. Love in the Middle Ages.
Ну що, показую вам результат. Хочу сказати, що будь-яка фарба та хна дуже погано тримається у мене на шкірі і буквально <laughs> за пару днів змивається. І на волосках тримається десь біля 10-7 днів. От. А взагалі треба оновити хну, купити свіжу, тоді вона буде ще краще триматися і трохи буде яскравіша. Ну, на зараз мене результат влаштовує. Все одно я потім ще трохи підмальовую олівцем.
It could be. I ran from kisses in the third grade, dated a girl in Middle school for 10 days. I thought it would never come my way. But I found love in the Middle Ages. It ain't always.
Ну що, мій макіяж готовий. Сьогодні він повсякденний, такий легкий, простий. Я тільки підфарбувала брови, вії і зволожила губи зволожуючим бальзамом. У мене ось такий від Carmex. Дуже мені подобається. Поки дитина спить, я нарешті відфотографувала дитячі речі, які вже на Леона маленькі. Запитували в коментарях, де я їх продаю. Зазвичай роблю це на OLX і в своєму Telegram-каналі з продажем речей, посилання на який завжди є під кожним моїм відео. Ці речі я ще не публікувала, бо <laughs> поки немає часу, але думаю, що на днях зроблю це. Далі я зняла з сушарки одяг, сортую його і складаю в органайзери. Вже не дочекаюсь, коли увімкнуть опалення, тому що все буде сохнути набагато швидше, бо дуже дратує, коли це прання висить по 3 дні. Напевно, ви задаєте подумки собі питання, чому я не сушу в сушарці, адже у нас пральна машина 2 в одному, то одразу відповім. Не всі речі можна сушити, бо вони можуть деформуватися і стати меншого розміру. Зазвичай користуюсь сушаркою, коли перу постільну білизну, рушники, джинси і куртки.
От якраз нещодавно я сушила постільну білизну, не дістала вчасно, бо зазвичай сушку я залишаю на ніч, так дешевше. І із-за цього дістала все дуже пом'яте. Якщо вчасно не дістати з сушильної машини білизну, то залишається дуже багато заломів, і тому <laughs> довелось мені прасувати. Мама трошки не встигла доробити свої справи, прокинувся помічник маленький. Виспався, одразу побіг гратися до своїх іграшок. Да, Леон? Зараз ще подобається йому сортер, сортує фігурки. Леончик, покажеш, як ти сортуєш фігурки? Давай покажемо. А де ще? Тут тільки дві. А інші де? Треба шукати по хаті. От так. Молодець. Тільки ж слоника треба поставити і ось так крутити. Зірочку куди? Так. Правильно, правильно. Зелене коло. Зірочка. Так. Давай. Ні, сюди не підійде. Ти спершу правильно. Сюди. Давай. Тримай сюди. Все випадає. Так, зелене коло він вже знає. Шукай. Ось, ось воно. Так. Давай зірку. Куди зірку треба? <laughs> Він дістає коло постійно і його потім пхає. Так, давай. Сюди. Давай, мама тобі підкаже. Сюди. Ось так. Давай, трошечки треба допомогти. Молодець. Розумничок. Заглядаю. А ще буває, знаєте, прикол? Коли в нього не виходить засунути в ці отвори, він бере й сюди засовує. Такий продуманий малий. Молодець! Ура! Поплескай в долоньки! Ура! Все, пішли обідати. Ой, як гарно!
Подивіться, веселка. Бачите? Така велика. Ось так краще видно. Все. Загадуйте бажання, і воно обов'язково здійсниться. До речі, сьогодні така погодка, то сонячно, то похмуро. І от я бачу, що там така хмара і вже падає дощ. І, напевно, він зараз дійде і до нас. Вже он крапає. А я думала вийти з Леончиком, прогулятися хоча б годинку. Він вже поїв, молодець, все з'їв. Ну, красиво так. А я продовжую прасувати. Зазвичай дуже рідко це роблю, <laughs> не дуже це люблю. І намагаюсь сушити речі так, щоб вони не м'ялися. Останній раз користувалась праскою, напевно, ще перед пологами, коли прасувала <laughs> дитячі речі в пологовий та пелюшки. Якщо мені щось і треба попрасувати з одягу, то я це роблю перед виходом і прасую відпарювачем, бо так набагато зручніше і швидше. Так, ну я справилась, нарешті тут немає цієї купи речей. На годиннику вже 5:30. Сергій забрав Леона на вулицю, на прогулянку, поки не стемніло. Так, я відкрию вікно, нехай провітриться кімната, поки Леончик гуляє на вулиці. Зараз хочу приготувати щось смачненьке до чаю. Це буде банановий хлібчик. Як завжди, ділюся з вами рецептом. Для приготування потрібно 2 банани стиглих, 2 яйця, десь 50 мл рослинної олії, дрібка солі, 1 чайна ложка розпушувача, 150 грамів борошна. Також потрібно додати десь 50-60 грамів цукру. Я буду робити без цукру, щоб можна було пригостити дитину. І опційно можна додати родзинки, горіхи, шоколад. Я буду посипати мигдалевими пелюстками. Готується такий хлібчик дуже швидко і легко. Потрібно спочатку виделкою розім'яти банани, додати до них яйця, олію, ретельно все перемішати і потім додавати Сухі інгредієнти – це борошно, сіль, розпушувач і цукор, якщо ви будете готувати з цукром. Ось такої консистенції виходить тісто. Тепер я переливаю його в форму. У мене ось такі паперові, дві штучки. Я думаю, що в дві якраз вистачить. І треба залити на 2/3 форми, бо тісто ще має трохи піднятися. Ці формочки я купувала в метро. Вони там є завжди по 9,90. Треба, напевно, ще купити. О, до речі, можливо, і в одну все вміститься. Зараз буду дивитися. Так, вмістилось в одну, трохи ще є. Перекладу це тісто в формочку для кексів, а цю залишу. Так, зараз подивлюсь. Напевно, якраз в одну і вміститься весь залишок. Так, велику порцію я присиплю мигдалевими пелюстками. Колись питали, де можна купити. Можна купити в крамницях, де продають східні солодощі, горішки. Я думаю, що можна і в супермаркеті якомусь теж подивитися. Теж має все бути. Чудово все якраз вмістилося. Буду випікати в аерогрилі хвилин 40 при температурі 170 градусів, але буду періодично перевіряти. Показую, що у мене вийшло. Ось такий хлібчик. Ви подивіться, яка краса. Одразу скажу, що випікала великий 25 хвилин, маленький 20. Просто потім все назад склала, щоб воно було тепленьке. Так, зараз будемо куштувати. Так. Відрізаю шматочок. Ось такий він всередині. Дивіться. Дуже запашний.
Смачно. Я зараз в Епіцентрі познімала відео на оглядовий канал. І що хочу сказати. Жирний мінус того каналу, коли я роблю огляди, завжди мені щось сподобається, те, що я хотіла би придбати, і постійно про це думаю. От я минулого разу знімала огляд на білий посуд, і мені дуже сподобався цей соусник. І що думаєте? Я, напевно, буду його брати. Тим паче вартість доволі бюджетна, 129 гривень, і він дуже симпатичний. Да? Як вам подобається? А який тут 250 мл об'єм. А ще я тут побачила ось такі стакани, ви подивіться, це просто витвір мистецтва з різними фруктами. І вони такі випуклі, дуже гарні. Тут тоненьке скло. Ананас, виноград, ось виноград і вишня. 200 гривень, 50% зараз знижка на такі стаканчики. І ще є ось такі. Ці вже важкі, товсте скло, апельсин, полуниця 229 ціна. А взагалі дуже привернув увагу цей стіл. Я зробила огляд на оглядовий канал. Ви тільки подивіться, яка краса. Неймовірної краси посуд. Ось блюдо для запікання. Або ось таке. Дуже сподобалось. Маслянка теж класна. Але я думаю ще про ось цей декор. 200 гривень він коштує. Потрібен він мені чи ні? Ладно, поки уходжу думати. <laughs> Взагалі, коли я йшла в Епіцентр, я вже знала, що буду купувати кришку, яку я пригледіла <laughs> минулого разу. Бо я так подумала, кастрюлю точно буду брати, сковорідку трохи пізніше. А ще ця кришка підійде для маленької сковорідки, яка у мене вже є. От. І постійно вже думаю про цю кришечку. Ось вона 395 гривень. Така чорненька, я вам показувала. Пласка. Так, єдине, треба зараз передивитися, і щоб вона була ідеальна, без браку. Це така моя особливість. Якщо щось купую, то дуже, як так сказати, Ретельно обираю, вибираю.
Гарячий пакет послуг від Укравтосервіс. Шиномонтаж, розвал сходження та діагностика ходової лише 1999 гривень замість 2999. Не прогав. Один візит і все готово.
Вибрала кришечку, молочник. Все, буду повертатися додому. Хлопці вже чекають. Сергій мені вже висилає відео, як Леончик там танцює під музику. Зараз будемо вечеряти, відпочивати, тому я вже нічого знімати не буду. Дякую вам всім за перегляд і зустрінемось вже завтра в новому відео. На добраніч.